Доброго ранку всім людям землі. Доброго ранку мені і тобі. Хай день буде вдалий, успішний нехай. У доброму настрою день починай. Сьогодні ми поговоримо про одну із самих найважливіших професій, а про яку ви дізнаєтесь, прослухавши віршик. Є професія одна, і велика, і складна, полум'я перемагати, і з біди нас визволяти, щоб пожежу зупинити, треба 101 дзвонити. Про яку професію розповідається у вірші? Яку роботу виконує пожежник? Яка машина допомагає пожежникам швидко дістатися до пожежі? Чим відрізняється пожежна машина від інших? Діти, а ви знаєте, що в кожній країні світу існує пожежна рятувальна служба? І у нас в Україні також. Найбільша пожежна частина знаходиться у Києві. Професія пожежника – одна з найважливіших і найнебезпечніших у світі. Рятувальники швидко прибудуть на допомогу у будь-який час і будь-в яку пору року. Сучасні пожежники не тільки гасять вогонь, а рятують людей, тварин, птахів із різних небезпечних пригод. Тому й називають їх пожежно-рятувальна служба. Люди цієї професії щодня ризикують своїм життям заради порятунку інших. Які риси характеру повинен мати пожежник? Який він? А ви знаєте, що у пожежника не одна форма одягу, а декілька. Повсякденний одяг – це темно-синя форма одягу зі світловідбиваючими стрічками. В ньому вони виконують щоденну роботу, наприклад, заступають на чергування, навчаються, приймають виклики. Захисний одяг. Цей одяг пожежник одягає на будь-який виклик. Ця форма зроблена з водонепроникного матеріалу і витримує дуже високу температуру при гасінні вогню. А ще є тепловідбивний костюм, який одягається в особливих випадках. Самому одягти такий костюм важко, тому пожежники допомагають один одному. В пожежно-рятувальній службі працюють не тільки чоловіки, а й жінки. Жінки найчастіше працюють диспетчерами. Вони приймають виклик. А також медики, вони перевіряють стан здоров'я рятувальників. Інспектори здійснюють контроль над забезпеченням вимог правил пожежної безпеки. А зараз розгляньте малюнки і назвіть, які правила безпеки порушено.
Діти, ви молодці, гарно попрацювали. Запам'ятайте, вогонь друг людини, але вогонь стає ворогом, якщо з ним поводитись необережно. Дякуємо вам, наші мужні рятувальники, за вашу героїчну працю та щоденні подвиги.